Привіт усім! Готуємо курям сніданок. Спочатку варена морква, натираємо її.
Картоплю вже натерли.
Да, картоплю натираємо, морква там є. Краще картоплю натерти, а не потовкти. Вона тоді не так прилипає їм до клювів.
Тут ще буде яблуко натиратися, потім тут така зелень різна.
Картопля натерта, яблучко трем.
Цибуля вон нарізана. Яблучко теж натираємо на терці.
Натираємо яблучко.
Зелень тут різна, травичка, різна кульбаби, листячко.
Так, найбільше вони полюбляють кульбабу.
Да.
Тобто кульбабу беремо,
Ще люблять руколу чого?
руколу,
Руколу люблять, квіточки руколи.
Борошно рибне для курей, для птиці і для тварин. Зміцнює імунітет. Ось таке борошно.
Так, додаємо.
Пару ложок.
Ще кашу якусь. Да?
Так, ще буде каша.
Кашка вариться для них. Пшенична.
Вже зварилась. Каша у складі ячмінь, овес. Пшеницю вони і так їдять, а ячмінь і овес не хочуть їсти.
Ячмінь, овес. Варена, да.
Тому ми їм заварюємо.
Варена. І отаке. Така у них їжа буде.
кашу. Так.
Ого, ціле все включено їм.
Так, кашу.
Нічого собі.
Далі
Травичка різна. І
зелена цибуля.
цибулька теж.
Обов'язково зелена цибуля. Ми вже прямо сюди будемо у відро.
Щоб вони не хворіли.
Ну так, зміцнює імунітет.
Прямо ложкою будемо перемішувати.
Звичайно.
Отака от
Спочатку зелена цибуля.
цибулька. І все разом. Такий у них буде салат.
О, тут зелена цибуля.
Олів'єшка.
Цибуля. Так, тепер кульбаба, трава.
Цибулька. Зелень. Кульбаба. І кульбаба. Отакий у них раціон у курей модний.
Ну, зранку їм вже треба вітамінами запастися.
Вітаміни, щоб були на цілий день.
На цілий день.
Ну, правда, потім ще декілька разів вони підкармлюються.
І це все в складі. Все в складі морква варена.
Ну, такий салат. Ого, такий можна і людям їсти.
І перемішуємо все.
Такі корисна, жива
І йдемо готувати, годувати наших курей.
Да.